Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Не хочу й не буду. Сако Рунге. Квочка, розпушивши пір'я і обійнявши крилами гніздо із соломи, грілася на сонечку. Але вона не просто грілася, вона висиджувала курчат, що мали от-от з'явитися на світ. Раптом одне яйце вискочило з-під крила та й пострибало навколо гнізда, обертаючись, немов дзига. Курка наздогнала втікача й повернула його на місце. Потім вона почала перераховувати майбутніх діток, увесь час плутаючись, тому що неслухняне яєчко стрибало, крутилося і перескакувало з місця на місце. У цей час у двір вийшов півень. Він ніс курці букет польових квітів. Як ще ніхто не вилупився? Здивувався півень. Але ж пора вже. З гнізда знову викотилося неслухняне яйце. Ось, подивися, викапаний ти. Такий само гультяй та гасайло. Курка крилом підхопила яєчко й обережно опустила його до гнізда. А півень сказав: «Піду-но я принесу тобі зеленого горошку, га, з грядки». І він поважно пішов. Нарешті шкарлупки почали з тріском ламатися. Крак, крак, звідти з веселим криком вистрибували абсолютно однакові пухнасті грудочки. Розрізнити їх можна було лише за бантиками. Майбутні курочки були з бантиками на голові, а майбутні півники з бантиками на шиї, замість краваток. Здрастуй, мамо курка! Привіт! Ух, як тут гарно! А як просторо! У мене у шкарлупі все тіло затерпло. Так курчата кричали на різні голоси, і тільки одне курча залишалося у яйці й не поспішало виходити зі свого будиночка. «Ну, виходь уже!» – квапила його мама курка. «Ми всі на тебе чекаємо». У відповідь пролунав тоненький скрипучий голосок. «Не хочу й не буду». Курка нічого не зрозуміла. Як це не хочу й не буду?
Не хочу разом з усіма, пропищало яйце. Я не буду курчам, не буду, не буду. На додачу яйце почало повчати курку. І куткудакає вона не так, як треба, і гніздо не так робить, і зерно не так клює. Востаннє питаю, чи вийдеш ти звідти, розсердилася курка. І не збираюся, відповіло яйце. Ну от, що, дітки, досить із ним панькатися, сказала мама курка. Нехай посидить сам і подумає про свою поведінку, а ми підемо, пошукаємо жуків та хробаків. А потім я навчу вас будувати гнізда з соломи, а ще ми просто будемо гуляти. Мама курка з курчатами пішли, а у двір повільно вийшов кіт. Яка краса! Яка ідеальна форма! Замурчав кіт, побачивши яйце. Ви сама досконалість! Він облизнувся й одразу запропонував. Давайте разом пограємо. Із задоволенням, погодилося яйце. Тільки в що? Давайте пограємо у кота мишки, сказав кіт. Ха-ха, ви, мабуть, вважаєте мене дуже дурним, відповіло яйце. Гадаєте, що я дозволю вам так просто мене зловити і з'їсти, як мишку? Як вам не соромно, обурився кіт. По-перше, я не їм сирі яйця. От якщо там яєчня або омлет, тоді інша справа. Крім того, котом будете ви, а мишкою я, і ви будете мене наздоганяти й їсти. Котом буду я? Зраділо яйце. Це ж інша справа. Згоден. Нічого не вийде, сумно сказав кіт. Я забув, що у вас немає ніг. Як же ви будете наздоганяти? Як це немає? Є! Із шкарлупки вискочили курчачі ніжки. А де ж черевце? Розсудливо зауважив кіт. Як ви мене спіймаєте та будете їсти, якщо у вас немає черевця? Є черевце! Полетіли уламки шкарлупи, й тепер тільки на голові у курчати залишилася біла шапочка. Це був півник із бантиком на шиї. Оце інша справа, промуркотів кіт і простягнув пазуристу лапу, щоб схопити курча.
На щастя, у цей момент у дворі з'явився півень із букетом зеленого горошку. Він кинувся на кота й прогнав його. Ще трохи, і кіт би тебе з'їв, закричав півень. Дурне курча, без голови на плечах. Є голова! Вигукнуло курча і скинуло з голови останню шкарлупку. Тепер воно нічим не відрізнялося від своїх братів. Хоч ти й наймолодше, але балувати ми тебе не будемо, суворо сказав півень. Тату, тату, здрастуй, тату! Застрибали навколо півня курчата. Здрастуйте, діти, сказав півень. А ми підемо гуляти? Запитало батька молодше неслухняне курча. Це залежить від твоєї поведінки, сердито відповів півень і вже трохи м'якіше додав. Підемо. Ох, мало не забув, вигукнув півень і підніс курці букет із зеленого горошку. Ось, тільки-но з грядки. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.